Добрий ранок. І знову у нас фазани. Не забувайте на вольєри ставити собі пружинки, які спасають дуже ваші нерви. Да, що є, то є. Є тут один хлопчик робочий, що за всіх трьох отих лежнів відпрацьовує. Так, вчора їм понасипав їсти вже вечором. Уже із самого ранку яйця одне знесли. Нічого собі, це коли це успіли. Бистрі, звісно, бистрі. Так, в кориті є. Я їм туди і пшеницю, і комбікорм докидаю, щоб вже добренько неслося. Тепер ходиш і зранку по всіх кутках дивись, а то що десь знесуться, блин. Тут в цьому вольєрі, де мисливські, то можна сказати, що той, що старший фазан, самий більший, де він тут хлопців і не ганяє. А в тому, де румунці, то трохи щось хлопців ганяє мало їм. Так, знову ж бачите, на кожному заході стоїть пружина. <clears throat> Потрібно, щоб в неї було достатньо жорсткості, щоб в будь-якому випадку за вами закривалися двері. Бо знову ж малі діти, вітер, а вони виходять дуже швидко і дуже бігом. Майте на увазі.
Це виходить, виходить теж вчора збирав вже ж, збирали яйця фазанів. Нібито зібрали все, вже пізно ввечері, десь вже около восьмої години. Заходжу в румунських теж хтось знісся. Це, напевно, молодші більш так зносяться. Бо старші дівчата в основному до годин чотирьох-п'яти вони вже зносяться, вже є. За вольєром. Ще я його не зловив. Ходить дикий, прибився тут. Чує фазанів, що в вольєрі кричать. Ну, прийшов тут, тиняється кругом вольєрів, блін. Треба буде його якось попробувати зловити. І да, дивіться, як будете будувати вольєра. Я, наприклад, першого будував, і там була е, сітка віко п'ятдесят. І коли я випускав туди вже із брудерів місячних фазанят, багато хто із них просто так через цю дирку чпоньк і проходили. Ну, я десь не знаю скільки, але десятки десь полетіли в мене. То була велика помилка. В другій вольєрі, яку вже будував, я ставив тридцяте віко.
Залізна сітка. Ця, що під огорожу йде, хто багато хто ними городиться. Тридцяте віко і місячні курчата, яких випускаєш з брудера, нікуди вони вже не діваються. Отут, <clears throat> бачите, чотири пальця вільно заходить. І вони чотири місяці пролітають як можуть і як хочуть. А тут от, входить три. Що четвертий вже все. От це тридцяте віко, через тридцяте вони не проходять. Бо вони в місяць якраз уже, у них є вже, наскільки помню, перше пір'я. І їх бажано вже в великі вольєри випускати, щоб вони коли переопірялися, у них вже було гарне пір'я, не побите, не порване. Тому майте на увазі. На огорожу краще брати тридцяте віко. Воно трошки подороже, але зато у вас менше варіантів, що хтось до них залізе і що вони кудись вийдуть. Дякую всім. Не забувайте підписуватися на канал.